Сьогодні дуже важливим є питання надання земельних ділянок і забезпечення прав громадян на отримання земельних ділянок як для житлового будівництва, для ведення особистого селянського господарства, для фермерського і інших цілей. На сьогоднішній день більшість містобудівної документації є просто непридатна для подальшого використання, вона не відповідає дійсності, вона в принципі не та, яка би могла забезпечити розвиток району. Тому архіважливим для нас є це комплексна розробка містобудівної документації. На сьогоднішній день сільські ради можуть отримувати кошти виключно від продажу земель. Вони поступають в фонд розвитку, але, на жаль, наші фінансисти, ніхто не може знайти вихід з даного положення, тому що фонд розвитку не передбачає розробку проєктної документації, а тільки капітальні видатки. Ну, це казус, з яким ми стикаємося, тобто який може бути розвиток без розробки проєктної документації чи капітальні видатки без тої самої розробки документації.